Продається чудова світла однокімнатна квартира сорок метрів квадратних, ближнє замостя Максима Шимка п'ять, перший поверх, закритий двір, залізобетонні прикриття, вхідні двері броньовані, ванна кімната укомплектована якісною сантехнікою, кухня одинадцять метрів квадратних, кімната дев'ятнадцять і п'ять. Зроблений сучасний євроремонт з нуля, замінена система каналізації та водопостачання, встановлена нова мідна проводка, автомати та стабілізатор напруги, лічильник день і ніч, індивідуальне газове опалення, сучасний двоконтурний котел як для опалення, так і для підігріву води, розведена система вентиляції. Стоять нові якісні металопластикові вікна, є ролетні штори, натяжні стелі та лед освітлення, ламінована підлога в кімнатах, коридор та ванна – кахель, якісні міжкімнатні двері та фурнітура, є місце для добудови, є підвал, чудова локація. Ціна об'єкту сорок п'ять тисяч доларів.